Добрий день, мене звати Лишенко Тимур. Хотів би вам презентувати свою проєктну роботу за темою «Історія української літератури». Мета, мета нашої роботи – це вивчення основних закономірностей літературного процесу у зв'язку з соціально-історичними і загальнокультурними закономірностями суспільного розвитку, впливом слов'янських і європейських літературних традицій, вивчення основних тенденцій розвитку української літератури, основних літературних напрямів, стилів, роль класиків української літератури в становленні характерних рис вітчизняного мистецтва слова. Давня українсь... Прадавня українська література до чотирнадцятого століття. Давня українська література – частина української літератури, яка створювалася на українських етнічних землях різними мовами – староукраїнською, латинською, польською, російською та іншими. Початковий і найтриваліший період розвитку українського писемництва, його фундамент, на якому пізніше розвинеться нова українська література. Вона, постійно розвиваючись, змінювалась, виробляла свою жанрову систему, зумовлену характером тогочасного мислення як авторів, так і читачів, а також нерозривним зв'язком із історією, релігією та філософією. Усна народна творчість, пісні, казки, легенди, книжне писемництво, пам'ятки п'ятого-дев'ятого століття, літописи, сказання, зведення літописів, Велесова книга, Остромирове Євангеліє, Біблія. Українська література періоду Київської Русі поділялась на писемну літературу, житійну, природничу наукову літературу, оригінальну світську літературу, твори, написані давньоруською літературною мовою, життя святих, повчання, проповіді, послання, повчання дітям Володимира Мономаха, Слово про закон і благодать Іларіона, ораторська проза, літописи, історичні хронічки, повість временних літ, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, поеми, Слово про Ігорів похід. Українська література одинадцятого-чотирнадцятого століття належить до особливого типу літератур, так званих християнізованих. Вона, постійно розвиваючись, змінювалась, виробляла свою жанрову систему, зумовлену характером тогочасного мислення як авторів, так і читачів, а також нерозривним зв'язком із історією, релігією, філософією, великою залежністю від стилю твору, від жанру. Перший період – доба монументального стилю, що охоплює одинадцяте-дванадцяте століття. Традиційно у підручниках ця епоха називається періодом Київської Русі. Другий період – тринадцяте століття, середина п'ятнадцятого століття. Літературна творчість побудувала в жанрах, зафіксованих ще в попередню епоху, проте відбудувалося її олітературання. Третій період – український ренесанс, середина п'ятнадцятого – кінець шістнадцятого століття. Впроваджується латиномовна та польськомовна література, виходять перші друковані книжки. Четвертий період – українське бароко, кінець шістнадцятого-вісімнадцятого століття. В цей час спостерігається культурний спалах, який приніс в українську літературу багато нового, наприклад, шкільну драму, україномовні вірші, модифікується традиційний жанр, ораторська проза та літописання.
Твори без художнього вимислу, літописи, історичні хронічки, Повість минулих літ, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, історіографічні твори, синопсиси, життя, повчання, проповідні послання, повчання дітям Володимира Мономаха, проповіді Кирила Туровського, Біблія. Твори з елементами художнього вимислу, патерики, Києво-Печерський патерик, повідання, аноніми, повідання про святих Бориса та Гліба, апокрифи, Слово, Слово про Ігорів прохід. Література чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, перекладна література з грецької, сербської, болгарської мов, повість Олександрія, оригінальна література, нові редакції Києво-Печерського патерика, нові списки хождення Данила Паломника, проповіді, послання, повчання Фотія, Григорія Цяблика, літописи, Літовський літопис, короткий київський літопис. Література шістнадцятого-вісімнадцятого століття, полемічна література, твори українських письменників кінця шістнадцятого-сімнадцятого століття, спрямовані проти католіцизму на захист православ'я та проти верхівки православного духовенства, яке прийняло унію, Іван Вишенський, послання до єпископів, Ераст Смотрицький, Ключ від Царства Небесного, Петро Скарга, Про єдність Церкви Божої, Стефан Зизаній, Казання святого Кирила. Історична проза, прозові твори, в яких зображені важливі для долі народу події минулого на документальній основі, козацькі літописи, літопис Самовидця, історії русів, літопис гайданського полковника Григорія Граб'янки, поезія україномовна Клементій Зіновій Григорій Сковорода, польськомовна Лазар Баранович, латиномовна Павло Русин, драматургія, шкільні драми на різдвяні великодні історичні теми Володимир, Феофан Прокоповича, інтермедії, інтерлюдії, побутові гумористичні сценки, які виконувалися як окремі невеличкі вистави в антрактах між діями драм або трагедій, вертепні драми. Нова українська література дев'ятнадцятий початок двадцятого століття. Українська література до шевченківського періоду від виходу Енеїди Котляревського. Література сорокових-шістдесятих років, шевченківський період. Література сімдесятих-дев'яностих років. Українська література кінця дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Новітня українська література тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двохтисячні роки. Література часів Центральної Ради У Н Р. Літературний процес двадцятих років. Розстріляне відродження, міграція і українська література. Література в період війни тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Українська література післявоєнного періоду. Період відродження шістдесятих років. Літературний процес сімдесятих-вісімдесятих років. Українська література в період розпаду С Р С Р. Українська література на сучасному етапі. Отже, українська література є фундаментальним засобом формування особистості громадянина з високим рівнем національної свідомості та культури. Виховний потенціал літератури є універсальний характер, завдяки чому виробляє моральні пріоритети, ціннісні орієнтири, естетичні критерії. Вона від давнини до сучасності відзначається своєю унікальністю, глибоким філософським підтекстом і впливом на світову культуру. Її історія та творчість показують непреривний розвиток і постійну готовність виражати сутність українського народу через слово.
Твори української літератури збагачують духовно, виховують патріотів, прищеплюють любов до рідного краю, до батьківського дому, до України. Вони відтворюють дійсність правдиво, яскраво, поетично, подаючи відомості про боротьбу за національну самостійність і соціальну справедливість. Слава Україні! Дякую за вашу увагу і гарного дня!